двадцять першого лютого відзначається Міжнародний день рідної мови.
двадцять першого лютого – Міжнародний день рідної мови. Це свято є і спільним, і водночас вузькородинним для людей, яких об'єднала спільна історична доля. Наше спілкування між собою зрозумілою нам мовою в переважній більшості випадків має для нас величезне значення. Людина так звикає до рідної мови, що вона стає невід'ємною частиною її власної особистості. Так створена людина, що рідною мовою зазвичай стає найбільш близька до неї та до її душі мова. Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Для нас такою мовою є яка мова? Правильно, українська, бо ми українці. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями. Давай подумаємо, наша мова, вона яка? Вона милозвучна, вона мелодійна, вона рідна, українська, материнська, державна, калинова, солов'їна, багата. Спробуй ще придумати, яка наша мова. Давайте прочитаємо розмову дітей. В нас є хлопчик Іванко, Тетянка та Оленка. Ми, українці, живемо у вільній, незалежній державі – Україні. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа нашого народу. Розмовляємо ми рідною державною мовою. Ось яка цікава розмова, як же діти розуміють своє походження та свою мову.
Сьогодні у світі існує близько шести тисяч мов. На жаль, майже половина з них знаходиться під загрозою зникнення. На думку фахівців, це трапляється в тому випадку, коли її перестають з тої чи іншої причини вживати та вивчати. Більше тридцяти відсотків носіїв мови. Для кожного народу своя мова є найдорожчою, найкращою та наймилішою. Так само, як для нас із вами українська мова. За увесь час свого існування українська мова теж зазнавала злети і падіння. Сьогодні, згідно з статтею десятою Конституції України, державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Українською мовою розмовляли наші діди та прадіди, а матері та бабусі співали колискові пісні. Народ наш сміявся і плакав рідною мовою. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич й могутню силу. Збережіть її в усій чудовій красі для себе та наступних поколінь. Давайте пограємо в гру асоціації. Рідна мова. З яким словом у вас пов'язується це словосполучення? Правильно, Україна, буквар, книга, письмо, батьки, домівка, друзі, слово. І ще багато-багато слів, з якими може асоціюватися наша рідна українська мова. Давайте попрацюємо з народною мудрістю.
Нам з вами варто скласти прислів'я із нашої розсипанки. Пізнати по пір'ю, по мові, а людину птицю. Спробуй скласти. Правильно, птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Молодці. Наступне. Стидається своєї, цурається, хай сам себе хто мови. Швиденько склади, будь ласочка, це прислів'я. Абсолютно згодна. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Наступна. Рідна не полова, її за вітром не. Ану, думаємо. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Будь господарем слову своєму. Правильно, будь господарем своєму слову. Молодці. Наступна мудрість. До слова слово, мова зложиться. Здогадалися? Звичайно. Слово до слова зложиться мова. Не горобець, слово не спіймаєш, вилетить. Ви вже знаєте, ви ж мої розумнички. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Давайте пограємо в гру «Мовознайко». Перевіримо, як же ви знаєте українську мову. Яка літера українського алфавіту не позначає звука? Так, це буква знак м'якшення. Наступна. На які питання відповідає дієслово? Що робить, що робити, що зробити та інші. Наступне. Скільки літер Б у слові бобер? Правильно, у слові бобер дві букви Б.
А скільки складів у слові телефон? У слові телефон три склади. А з якої літери пишеться клички тварин? Клички пишемо з великої букви. Літера Й завжди позначає два звуки Й, І. Яка ж багата рідна мова! Увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти зможеш просто безліч знань. Учіть рідну мову! Дякуємо нашим Збройним силам України та всім українцям, які працюють на благо нашої батьківщини. Дітки, вчіть рідну мову, тому що наша країна найкраща, наша мова українська.